Агнес Бреган – сосна з компактною закругленою кроною, темно-зеленими голками і сріблястими бруньками. Доросла рослина досягає приблизно 1 метра заввишки і близько 1,5 метрів у діаметрі. Королання сосна чорна. Має широку і округлу крону з гілками, що виходять в різних напрямках. Хвоя темно-зелена, довга та густа. Грін Тауер сосна чорна. Вічнозелене хвойне дерево з вузькою колоноподібною кроною. У 10 років висота рослини 2,5 метри і 0,7-1 метр у діаметрі. У 30-річному віці досягає 5 метрів. Росте порівняно швидко, щорічно додаючи 25 см. Пагони жорсткі, вертикальні. Хвоя сизо-зелена, довга, по 10-12 см, зібрана по дві голки в пучку. Гілберт сосна чорна. Має кулясту форму з щільною кроною, що додає вашому саду вертикальний акцент та елегантність. Має глибокий зелений колір, який приваблює погляд. Торні Протіана сосна чорна. Чагарник із густою округлою кроною досягає 2 метрів у висоту та 2 метрів у діаметрі. Росте повільно, трохи більше 10 см на рік. Сосна з цікавою формою крони.